Леонід Макарович Кравчук. Леонід Макарович Кравчук – перший президент України. Досягнення. Очолив Україну в момент проголошення незалежності від Радянського Союзу у 1991 році. Сприяв підписанню Біловезької угоди, яка формально завершила існування Союз Радянських Соціалістичних Республік. Ініціював створення національних інститутів, армії, банківської системи, валюти. Провів перший всенародний референдум за незалежність України, який отримав підтримку понад 90% громадян. Володимир Олександрович Зеленський. Володимир Олександрович Зеленський – чинний президент України. Досягнень. Обраний президентом із рекордною підтримкою, понад 73% голосів у другому турі виборів. Став символом опору під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Зміцнив міжнародну підтримку України, виступаючи перед парламентами багатьох країн світу. Запустив процеси реформ в армії, судовій системі, а також просував цифровізацію державних послуг. Активно працює над інтеграцією України до Європейського Союзу та НАТО. Дякую за перегляд.